Розповім, які ціни цього року на Rent a Car. Прикол, це гастролейшн. Тут дві тисячі двісті і там шістсот п'ятдесят. І там, і там сніданок. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. І сьогодні ми теж погуляємо десь по Анталії, щось вам покажу. Подивіться, який прикол. Це гастролейшн. Тобто сюди прибувають люди, щоб, ну, якби заселитися в готель. Не потрібно ніякого столу. Просто взяли поверхню і поставили на валізи. Але цікаво, неординарно. Взагалі готель дуже такий цікавий. Він зараз на ремонті, тому я повністю його не можу показати. Оригінально. Подивіться, як директор влігся. Ви думали, хто тут головний? Угу, оцей. Саме головне, що по центру, ви розумієте? Не вправо, не вліво, ні по центру. І там, де сигарети. Ти смалив, хлопче, чи що? Ні, не смалив? Ну, дивися мені. Велосипед на дереві. Ну, а де ж він має бути? Ви думали, ще десь? Ні, тільки на дереві. У мене до служби залишилося пару хвилин вільних, і я вирішила зайти в цей пансіон. Колись тут було не дуже дорого. Зараз ви кажете, що набагато подорожчали ціни. І, ну, і зрозуміло, що можна з п'ятірки просто поїхати у трійку, але я не знаю, які навіть в трійку ціни є зараз, тому зараз запитаємо. Це непоганий готель, звичайно, він вже старенький. Уявляєте, тут зачинено було, я не бачила. Прямо колодязь в середині готеля. А що? Ну, вони ж не будуть знімати, це гарно. Чому на даний момент однокімнатний номер коштує шістсот п'ятдесят лір. На двох людей тисячу п'ятсот, на трьох людей дві тисячі лір. І він каже, що якщо ви напряму йому подзвоните за тиждень, за два, не в останній момент, то, можливо, навіть зробить знижку, бо каже, що якщо по букінгу, то буде дорожче. Ви можете, я вам так пораджу, і на букінгу запитатися, і до нього передзвонити, і собі вияснити, як краще. Це ціна разом з сніданком. Я запитала, чи коли проживає людина тут, чи мермерлі пляж безкоштовний, він каже, ні. Тобто ви платите ще плюс за мермерлі пляж. Деякі готелі, ну, в них контракт чи що, що люди, які проживають в готелях Калейчі, вони не платять за пляж. Хоча та ж сама Тувана, де казали, що безкоштовний пляж, дівчатам нашим сказали платити. Тому перевіряйте цю інформацію також. Ну, чисто. Ла Палома Хотель знаходиться якраз навпроти цього, але, наскільки я пам'ятаю, тут набагато дорожче. Ну, запитаємо, раз ми вже тут. Тут гарненький такий ресепшн. І, відповідно, басейн більший.
Зелень. А ось іде хлопчина, зараз його запитаємо. В цей готель ви також можете напряму позвонити, я показую вам контакти і, звичайно, замовити через букінг. Одна кімната коштує тут дві тисячі двісті лір. Одна людина чи дві без різниці. І три-чотири людини, і це буде дві тисячі п'ятсот лір і вища кімната. Це з сніданком. Такі ціни. Якщо ви зробите предоплату за один день, то тоді буде точна резервація. Ціна, звичайно, ми зараз запитали тут дві тисячі двісті і там шістсот п'ятдесят. І там, і там сніданок. Ну, я думаю, на сайті ви подивитесь, яка різниця в номерах, я вже заходити не буду цього разу. Зараз без двадцяти п'ять. І зазвичай в цей час багато було людей, які гуляють по Калечі. Спека почалась, все, нікого немає. Всі чекають, коли можна ввечері вийти. Хоча сьогодні, я вам скажу, навіть не дуже спекотно, навіть можна ходити. Так шкода. Я коли знімала вам цей готель, він був повністю зелений. Оце все було в зелені. Вау. Все обстригли. Дуже шкода. Ну, давайте запитаємо ще тут ціну. Ось їхні контакти. На одну людину номер коштує тисячу триста лір. З сніданком на двох людей тисячу шістсот. Я оці всі готелі, що зараз вам показую, я знімала раніше. Тобто в мене є все це на каналі, і я думаю, у них на сайті теж є номери, але якщо вам вже буде дуже цікаво, то, звичайно, я можу зайти і познімати номери, якщо вони дадуть добро. А тут немає басейна. Бачите, тут. Але тут гарно, так затишно, знаєте, зелені так багато. Угу. Чайник. Такий собі закуточок для читання книг. Всюди машинки, слухайте, вишивальні, друкарські. Ну, така, знаєте, гарно, чистенько. Е, подобається. Teşekkürler, çok sağ ol. Castle Old Town Hotel. Я думаю, це тільки в нас є тут ресторан Castle. Це є і готель. Уявляєте, я перший раз побачила. Я вже нічому не дивуюся, тут такі закуточки, знаєте, і не завжди все побачиш. А це що таке? Ну і таке буває. Якщо вони, наприклад, щось руйнують, нове будуть забудовувати. Ні, це вони почали розкопки і, напевно, перестали виділяти кошти, і вони плюнули. Ну, наприклад, там в одній частині теж якби починали розкопки і все знову закопали. Я розумію, що був землетрус і кошти вже по-іншому стали розподіляти. А куди ми це з вами вийшли? Слухайте, а Ну, правильно, це ж головна вулиця. А я думаю, чого людей нема? Того, що ти, Юля, пішла не по головній. Це нормально. Але цього не було. Був оцей хлоп, хлопець, а цього не було. Так, це вулиця, на якій купа ресторанів, барів, і всі тут тусуються. Ввечері взагалі тут все зайнято. Не дивлячись на спеку, розумієте, так? Просто Юля не там пішла. І тому ви не дивуйтесь, ой, Юля, ми прийшли, нікого нема. Не на ту вулицю вийшли, значить. Боже, як витирають хлопці, які молодці. Так, це у нас Кесік мечеть, бувший храм Святої Ірини, яка збирала Сьомий Вселенський собор. Дуже гарно відбудували його, чесно кажучи, молодці. Я рада, що він практично вже завжди відчинений, тому ви можете відвідати його. Я пару разів заходила, ви пам'ятаєте, є в мене на відео. Так, цей перейменували. Ну, я от сюди якраз я не знімала його, не заходила. Знаєте, що цей камінь добувають в Ескішехірі. І він коли сирий, він такий класний просто. Ну, потім він вже сухий, він дуже легкий, але коли він живий, ух, мені дуже сподобався. Якщо будете в Ескішехірі, обов'язково зайдіть в якийсь бутик, там, де роблять з цього каменю якісь вироби, і попросіть потриматися за камінь. Тому що це, ну, не передаваємо. Це не пластилін, але це і незвичайний камінь. До речі, оцей готель викупили і зробили таку красу з нього. Sofa Hotels. А чому я вам ще його не зняла, не зрозуміло. Я біля нього кожен день проходжу, коли йду в церкву, а вам не зняла. Фруся, ну тому що я його <laughs> вже колись знімала. І ці номери, я думаю, в номерах нічого не змінилося. Так, вже апельсини чи мандарини. Ще трішечки будемо збирати. Юля, це не твій город, яка різниця? Я жартую, звичайно, я звідти не буду збирати нічого, але я просто вам показую. Кінець червня, гранати вже от в такому стані. Ой, вони як достигають, великі, які вони смачні. М-м-м. Дуже цікавий принцип посадки. Вони просто витягнули з горщиків і отак поставили. Тобто засипати землею ніхто не думає. Ну, типа, воно саме розійдеться, напевно, таким чином. А може, просто не привезли землю. Розповім, які ціни цього року на rent a car. Дивіться, оце їхні е, дані, так? Наприклад, велосипед на цілий день вони дають триста п'ятдесят лір. Якщо двадцять чотири години, тоді чотириста лір. Мотоцикли, починаючи отут з євро, де ми? тридцять п'ять євро, шістдесят, сімдесят, сто євро, сто сорок євро саме дорожчий мотоцикл.
Машини п'ятдесят євро за добу, але машин зараз нема. Два тижні, каже Юля, розібрали все, тобто оце, що є, оце можу дати. Будете знати ціни за цей рік. Ось тут ще у нас мотоцикли. Я не знаю, чи вигідно триста п'ятдесят, якщо у нас такі стоять, але я вам так скажу, що ці, ну, вони, <laughs> я думаю, краще, ніж ті, що в оренду дає держава. До них в Instagram зайти. Я так розумію, що почався дощ, да? А, ще там дощ іде. Це нормально? У мене речі на балконі, блін! Я сьогодні попрала дуже багато речей. Поздоровте мене. Буду ще раз. Але сьогодні взагалі не мало бути дощу. Нічого собі мотобайки. Оха. Ну, тоді я розумію, чому сто сорок євро. Слухайте. Каски, звичайно, видають. І тут навіть ви можете взяти, якщо у вас є права і вісімнадцять років вам. Звичайно, права і на водіння мотоцикла мають бути. І плюс у них ще є туристичне агентство, також їхні дані. Відвозять, куди ви забажаєте. Я з ними особисто не їздила, не знаю. Але вони тут вже не перший рік працюють. Kaç sene burada? тридцять п'ять років. Ну, то його тато ще починав. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Клас. Це агентство знаходиться прямо напроти мечеті, яка знаходиться біля годинникової вежі. Це на початку Калаїчі. Що вам сказати? Почався дощ, і тому я вам дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Розповідайте про мій канал своїм друзям, знайомим. Можливо, вони теж зберуться в Анталію чи взагалі в Туреччину. У мене на Juliana Home є також і за Китай, і за Стамбул, Ескішехір, Анкару. Можете там подивитися. Цілую вас і буду бігти. Нормальні люди взяли парасольки. Ось так буде працювати магазин Мігрос. Аріфе це завтра, вівторок, з дев'ятої до двадцять третьої, тобто нормально. А вже потім перший день з одинадцятої до десятої і далі з десятої до десятої.